Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година п'ятнадцять хвилин, вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм дітям, нашій молоді, з якою хочу зробити наркозалежних, хворих людей з поганими звичками з малого віку, починаючи з малого віку. Дуже погані люди, навіть їх людьми назвати не можна. Істоти, які допомагають олігархам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, руйнуючи нашу країну зсередини. Але завдяки таким людям, як я, вони понесуть відповідальність за те, що накоїли і продовжують коїти. Рано чи пізно. І далеко вони не втечуть. п'ятдесят сім.
Зараз плюс десять на дворі. Приємно, після ранкового душу не холодно. Співають пташки. А відео, звук в моєму відео блокують, бо в мене в дворі співають пташки. Сумно, що в нашій країні все так через жопу, через зради, через шантажі і через провокації, через награбовані статки і корумповані зв'язки. Дуже сумно. Хотілося, щоб все було інакше.